Вітаю вас! Продовжуємо дистанційно вивчати елементи футболу. Ми вже пройшли ведення м'яча, яким, обводячи фішки, ведення по квадрату, ми навчаємося контролювати м'яч. Слідуючий елемент — це передачі в футболі. Це один з найважливіших елементів в футболі, без якого, можна сказати, неможливо грати в футбол. Передачі і зупинки. <clears throat> Да, коли ми на уроці стоїмо в парах, в трійках, в четвірках, відпрацьовуємо передачі у квадраті, в один дотик, два дотики — це легко. А коли ми вдома і немає в нас партнера, що тоді робити? Зараз я покажу вправи, які можна робити вдома і навчитися передачі, зупинки. І ці вправи також розвивають координацію, вміння дати хороший, хороший і точний пас. Я буду показувати вправи одна за одною, а ви будете їх робити до тих пір, поки ви їх не навчитеся. Перша вправа простенька. Стоїмо біля стіни, робимо передачу. Зупинка, передача, зупинка, друга, передача. Слідуюча вправа більш трошки вона важча. Кого виходить, може з маленької дистанції, у кого чуть-чуть більше, але дистанція має бути не більше 2 метрів. Просто в один дотик, легенько. Перше, хто може легенько, в один дотик. Ножки зігнуті. Працюємо. І дистанцію чуть більше. Слідкуємо за ножкою, за носочком, за стопою. Такий цією вправою можна навчитися передачі. Слідуючий, який можна навчитися, і зупинка, координація, пас верхом, пас зі стіною. Просто кидаємо м'яч, зупинка, передача, зупинка, зупинка. Жонглюємо стіною. Вона просто передача.
Отак от, виконуючи ці вправи, можна навчитися і передач, і зупинок. Дякую всім, до побачення.